Двигун DiTech Morini, переробка на карбову версію. Показую, як переробити CDI уже на готовому, на комутатор діо34/35, на універсальний комутатор. Як переробити сам карб, поставити тросики і заглушити під інжектор, це можна самому догадатись, хто зібрався це робити. Показую на готову. Комутатор стоїть, це людина зараз розполовинює двигун, я показую на електриці. Ось у нас двофішечний комутатор, тут уже <laughs> залито. Справа велика фішка, зліва маленька і реле зарядки. Ось у нас йде провід з генератора, виходить два провода, один на зарядку, один на освічення. Де вони, не буду шукати зараз в цій косі, тому що двигун там. І один де з індуктивного датчика, тобто три йдуть з генератора. Два залишаємо в штатне, дросельну взагалі можна <laughs> викинути. І ось від індуктивного датчика ми підключаємо до комутатора внизу справа. Фішка підключається тільки крайні, дві зліва і дві справі. Індуктивний датчик внизу справа, уверху справа у нас питання вихід після реле зарядки. У нас плюс. Зліва внизу у нас виходить це від катушки запалення, у верху це у нас мінус також на виході після реле. Глушиться з ключа, все правильно, розгазовується так, можливо, вріжу кусочок відео, покажу в кінці, тобто двигун до того, як ну, зрозуміло було, що там підшипники, заводився, пробував на малосівській поршневі. Тепер показую саме магніто. Дивіться, магніто. Вітьок, ти вже його зняв? А ну так дай я покажу. Чуть-чуть. Секунду. Для людей, для себе, тому що інфи нема. Дивіться, магніто штатне, його Дукаті і на штатному шпонці нічого не перецей. Спилені всі виступи, тому що це інжекторна. Людина робила також під цей зараз, щоб зняти. І дивіться, залишився тільки один виступ. Один виступ на магніті залишився. Це напротив надпису, напротив букви І. Якщо покажемо, я так по-колхозному показую, ну це реально плюс-мінус, отак от. Можливо, краще, хто має стробоскоп, покаже, де краще іскру. Ну я включу відео, і я катався на ній, вона <laughs> туди, коли треба. От бачите, де? От штатне магніто, на штатні ці, буква І, і залишається там ось така от. І от послухайте, як воно буде працювати. І, до речі, тут от було під інжектор, зараз ще це буде, тому що погода така, відмивати, готується, знімається. Ну, ставиться, встановлюються карбюратори, тут нічого такого нема. А от і CDI, і для вас, я думаю, що це ще й українською мовою буде <laughs> нормальний приклад. Всім добра, ділимося інформацією.